Дивіться, проводиться фіксація на нагрудну камеру згідно сорокової статті закону про Нацполіцію.
Угу.
Я поліцейський відділ реагування патрульної поліції Коваль Поручик сержант поліції Барановський.
Може я з'їду, ні? Поспілкуємося.
Придивіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
Кажу, може я з'їду, не будемо затримувати.
Що кажете?
Може я з'їду, не будемо затримувати.
Нащо її взяти? Стійте тут.
О.
Прошу?
Документ придивіть, що посвідчує вашу особу. А саме посвідчення водія.
А причина, а причина зупинки?
Да, слухаю.
А причина зупинки?
Причина зупинки тридцять п'ята стаття, третій пункт, сьомий пункт.
У вас є наявна інформація?
Ще раз повторіть.
Кажу, у вас є наявна інформація? По третій.
Е, ну, якщо я скажу да, що вам це скаже?
Ну, ознайомте мене, будь ласка.
Що?
Ознайомте мене, будь ласка.
З чим ознайомити?
Ну, з наявною інформацією.
Є наказ про проведення антитерористичних комплексних заходів.
Ознайомте.
Наказ ГУ Н П у Волинській області. Спільно з працівниками С Б У.
Давайте я з'їду, ми поспілкуємося, добре?
Дивіться, якщо вас цікавить цей наказ, ви можете звернутися в Головне управління Нацполіції, відділ комунікації, вам дадуть детальні роз'яснення.
Якщо вас тоді цікавлять...
Це наказ є Д С К для службового користування.
Ну і... Я вас слухаю, поліцейський.
Я не чую, що ви там говорите.
Кажу, я вас слухаю, поліцейський.
Ну, документи пред'явіть, будь ласка, що ви є водій, ви за кермом, ви що маєте право на керування даним транспортним засобом. Ви керуєте, це спецправо.
Ознайомте мене, будь ласка, з наказом.
Ви, значить, отримали посвідчення водія відповідної категорії, у вас має бути, як у водія, посвідчення водія відповідної категорії. В даному випадку категорія Б. Пред'явіть, будь ласка.
Ну, у вас має бути причина зупинки.
Я вам сказав, третій і сьомий пункт статті тридцять п'ятої.
Я по... Яку, яку я порушив? Третій, будь ласка, ознайомте з наявною інформацією щодо мого порушення.
Підозрюється вчинення адміністративного правопорушення.
Правопорушення по сьомому пункту. Ознайомте мене, будь ласка, з наказом, який проводиться у вас спільно.
Це раз. Ухилення від мобілізації — це є вже підстава.
Що-що?
Що для вчинення, наприклад, ухилення від мобілізації, це порушення статті п'ятдесят.
Це є порушення П Д Р? Ви в мене по П Д Р.
Це що?
Це є порушення правил дорожнього руху?
Адміністративного правопорушення там сказано. Там не... Це перший пункт.
Воно не має відношення до П Д Р.
Порушив П Д Р.
Ні.
А в третьому пункті там сказано вчинення адміністративного правопорушення.
Ні. Ні. Ні.
Адміністративний кодекс дуже товстий, розумієте?
Ні. Ні. Ні.
І не обов'язково П Д Р.
Ні. Ні.
Да, добре, я розумію. Но у вас має бути причина зупинки. І якщо ви, якщо ви мені назвали третій, сьомий пункт, ознайомте мене, будь ласка, з третім і сьомим пунктом.
Я вам сказав.
У вас мають бути документи на спільне проведення антитерористичних операцій разом з Т Ц К, С Б У і поліцією.
То я ж вам сказав, куди звернутися.
Він не може бути засекре...
То ж я вам сказав, куди звернутися.
Він не може бути засекреченим. І ви ж якось тут стоїте?
Так, так ви ж мож...
Я ж вам сказав, зверніться в відділ комунікацій Головного управління Нацполіції.
Добре. Зверніться, будь ласка.
Вам дадуть вичерпну відповідь.
Е... Ну так і ви можете звернутися, наприклад, в ЦНАП на рахунок моїх документів.
Нащо мені в ЦНАП звертатися?
А на що мені звертатися в відділ поліції?
Ну так вас же цікавить цей наказ.
Ну так вас же ж теж цікавлять мої документи.
То ви звертайтесь сюди. Мене цей наказ не цікавить.
Ну так вас же ж...
Мене ознайомили, проінструктували перед заступом.
Ну так вас, почекайте. Вас же ж теж цікавлять документи мої, так?
Ну, бо ви є водій.
Ну, а ви є поліцейський.
Ви зобов'язані згідно законодавства, згідно статті шістнадцятої Закону України про дорожній рух, мати посвідчення водія, пред'являти їх на вимогу поліції.
Ну. На вимогу законну.
Так, законна вимога, абсолютно законна вимога.
Законно, ні, це незаконно воно. Ні.
Я ж вам сказав, якщо вас не згідні з вимогою, ви можете звернутися щось на керівництво, вищестоящі органи для оскарження моїх дій.
Угу.
Якщо вважаєте, що вони не є незаконні.
Да, будь ласка, представтеся, я буду так і робити.
Розумієте? Я як поліцейський керую законами, розпорядженнями, постановами, наказами.
Ну так ознайомте мене, будь ласка, з постановою чи наказом, що у вас там є. Ну ви ж якось стоїте тут, на якій підставі ви мене тут зупиняєте?
Я вам пояснив.
Ви кажете сьомий пункт. Ну так ознайомте мене, будь ласка.
Так точно. З чим? Сьомий пункт.
Да. Ну у вас же ж є спільне від...
Якщо органи, посадова особа обмежує тимчасовий рух, так точно.
Почекайте, у вас же ж... Ну.
Якщо вас цікавить сам зміст наказу, якщо вас цікавить повний зміст наказу, ви можете звернутися, ще раз кажу, Головне управління Національної поліції України, ну, щоб вам ознайомитись повністю з наказом.
Ви можете обмежити тимчасовий рух? Для чого мені звертатися, головне...
Відділ комунікації вам дадуть вичерпну відповідь.
Він має бути у вас на, на місці.
Зафіксацію передачу роботу
Як мінімум копія.
Документи пред'являєте?
працівників правоохоронних органів
Ні, відмовляюся.
Відмовляєтесь?
буде кримінальна відповідальність. Якщо ви
За сто
Вас буде притягнуто до
усвідомлюєте його,
дванадцяту статтю за поширення?
А ви за...
відповідальності за статтею сто двадцять шостою.
Я, за...
ви це
я затриманий?
Отак, бо ви не пред'являєте документи.
усвідомлюєте? Знаєте норму?
Ну, то я ж кажу, за сто
У нас
Ну, але на підставі.
дванадцяту за поширення.
як?
За сто дванадцяту за поширення.
Дивіться, я останній раз питаю на камеру.
За поширення.
Якщо ви кажете ні, не пред'являєте, то тоді вже
Ні. Я відмовляюсь.
Я во колегу збоку фік.
ви будете пред'являти,
А з якою метою ви знімаєте?
Колегу збоку.
е, коли будете притягуватись до
Якщо йому потрібно буде.
Добре.
відповідальності. Я вам кажу сразу.
Якщо якісь будуть
Добре.
Водій, пред'являєте документ, що посвідчує
неправомірні дії.
Ні, я ж сказав.
вашу особу? Відмовляєтесь?
Да, відмовляємося.
Відмовляєтесь.
Да. Незаконно, я не буду нічого представляти. Може ми з'їдемо, ні? Що?
Добрий день.
Добрий день.
Що у вас? Жалуйтесь.
Та нічого, все добре у нас.
Все добре, військово-облікові маєте? Дані оновили?
Ні. А, а ми...
Та це якесь має значення.
Ну так, це ж обов'язок кожного.
Ти...
Та як?
Знаєте, обновити військово-облікові документи.
Та ну хлопці.
А що, перед початком руху потрібні з собою військово-облікові мати, чи посвідчення водія, страховий поліс і так
Ну, потрібно при собі мати.
Може ми з'їдемо?
далі?
Ні, ну ж ми так стоїмо посередині, ну то ж.
Так, да, можете з'їхати, звісно.
А ти заїбав. Це ж все ж ти маєш мати, це тільки посвідчення водія, і то тільки перед початком руху. Які нахуй військово-облікові? Бля, що він тобі там сидить?
Ну то ж самі розумієте, що зараз такий час, що й на кожного покладений обов'язок віс- вести свої військово-облікові документи і поновлювати дані.
Так ми оце ж, так нас оце поліцейські зу-
Так нас поліцейський зупинив.
Ну так, так.
Без причини.
Без причини?
Да. Ви ж розумієте, що без причини. Ну, ви ж самі знаєте, що, ну, ви ж знаєте, що у нас законодавство з е, поліцейським тридцять п'ятий пункт, вони, вони воно не сходиться просто.
Ну це. Ну.
І ви не можете нас так просто зупиняти. В нього має бути як мінімум розпорядження.
Ні, я вас не зупиняв. В мене вас.
Ні, я з вами просто не буду спорити, бо не хочу.
Ну.
Ми за... Та ми що,
Ну,
Ні, я.
затримаємо?
у нас, у нас все є, типа, ну, без, без, без питань, тільки як буде е, ну, названа причина зупинки, чи ми будемо там повідомлені про щось, про якісь правопорушення, чи по сьомій пункту він нам покаже ваше спільне відпрацювання, що у вас тут на даному участку дороги, без питань, я документи показуємо, йдемо далі.
Угу. Угу.
То
Це нема
Я зрозумів.
ми що, то ми що, затримані?
ніяких питань. Ну, ми, ми нічого не порушуємо.
Ну.
Я просто хочу відстояти свої права, тому що в нас правова держава, правова держава.
Ну так, так, я з вами згідний повністю.
Ну, ну. Тому, якби він нас зараз не затримав, да, я зараз просто можу виїхати і все, бо він навіть до мене не підходить.
Ви праві абсолютно. Тобто я вас не затримував, я, м, я
Ну, бачите, і ви, ви це підтримуєте. Ну.
Ми
можу тільки перевірити ваші документи облікові. Все.
Ну, я кажу вам так, в мене документи в порядку.
Да.
Да. Ми, ми вільні.
Скільки років повних маєте? Я вас не затримував.
двадцять три.
двадцять три. До побачення.